Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Сьогоднішнє послання. Веління серця. Так, вам потрібно щось робити, приймати певні рішення за велінням свого серця, слухати свою душу, як ми часто з вами тут на розкладах уже не раз такі поради були. Але от сьогодні саме про серце. Так, що ж вам хочуть ще карти tarot додати? Вам кажуть, що ви зараз перебуваєте під захистом вищих сил, найперше. По-друге, що у вашому житті завершується один період і розпочнеться незабаром інший. Цей інший період принесе вам, ну, багато приємних моментів, чогось нового, нових шансів. Не сумнівайтеся, у вас буде гарний період. Вам просто потрібно, ну, піти від сумнівів, тому що дуже багато сумнівів поселилося в вашій душі. І ви через те її перестали чути, тобто перестали чути своє серце, свою душу. Вам радять розпочати, ну, щось спочатку, десь повернути на іншу дорогу і піти нею, навіть якщо вам страшно, навіть якщо це щось незвідане, вам кажуть, що зараз дуже сприятливий буде час для цього. Прислухайтесь до своєї душі. Робіть, ідіть по велінню серця, дійте по велінню серця. Так, а серце у вас уже не раз було розбите. І зараз ще є відгумін цього болю. Ви зараз дійсно щось повинні обрати, повинні обрати. І рішення вже назріло в вашій душі, у вашому серці. Але ви ніяк не можете його озвучити, ви ніяк не можете зважитись, сказати те, що, можливо, розум заперечує, а серце, от слухайтесь, дійте за велінням серця. Тому що так ваші мрії будуть здійснюватись, так ви досягнете того, на що ви націлені. Так, якщо ви будете слухати своє серце і душу, сила буде у вашому житті. Ви себе відчуєте сильною чи сильним. І достаток в домі та гармонія сімейного затишку. Ось що на вас чекає, якщо ви прислухаєтесь до